Дякую, пане Дмитре, добрий вечір. Ну, як завжди, в понеділок має якесь таке відлуння вихідних того, що відбувалося, але все рівно подія, яка відбулася от сьогодні, вона все перевершила. Я маю на увазі, звісно, удар по Антонівському мосту під час руху по ньому колони російської техніки, і там фіксували детонацію боєприпасів і таке інше. Тобто це фактично така подія, яка свідчить про майже повний контроль Збройних сил над логістичними такими ланцюжками Російської Федерації. Контроль майже всіх мостів. Ну, цікаво, що якраз сьогодні знайшлась можливість продемонструвати відео, як кілька тижнів тому сили спеціальних операцій знищили так само міст, але вже на Донеччині, на тимчасово окупованій території. Отже, відбуваються дуже потужні речі. Ну, я вже не кажу про те, що, власне кажучи, в Севастополі була повітряна тривога, і там начебто окупанти казали про відпрацьовування дій протиповітряної оборони, але насправді може бути все, що завгодно, в тому числі і різноманітні такі удари, ну, напівутаємничені, як останнім часом вдається робити Збройним силам. Взагалі, чому Росія мовчить про Крим? Чому Росія мовчить про удари по території окупованого Криму? Ну, по-перше, тому що це визнання безпорадності власної системи ППО. Визнання, що система ППО ПРО на території Криму взагалі не працює. Чи призвело до цього так зване притаманне російській армії головотяпство, чи це просто не працює техніка, чи, можливо, радари були вбиті, будемо так казати, в лапках, тими самими ракетами «Харм», які українська армія нещодавно отримала. Це вже на другому плані. Головне те, що Росія, військове керівництво та і фактично Кремль відчуває безсилість і нездатність протидіяти таким ударам. І тому вони набувають величезного значення, в тому числі в психологічній площині, оскільки впливають на морально-бойовий дух не тільки війська там всередині, а і вже і суспільства, російського суспільства, і військово-політичного керівництва, частково принаймні. Це надзвичайні речі, і, зокрема, це так само меседж Росії, що жодні референдуми фейкові, жодні інсинуації і такі оперетки, як любив казати Булгаков, да, вони нічого не змінять, ніякої ситуації не змінять, і буде продовжуватися звільнення українських територій. Можливо, якраз тому і виникла ідея оцього судилища, ну, яке ще більше зганьбить, на мій погляд, російську націю і зробить на десятиліття в таким клеймо таке, що під час путінського періоду Росії це надзвичайне падіння фактично і надзвичайна деградація суспільства російського. Я гадаю, що це саме так буде. Ну, що стосується ще однієї події, це вбивство Дугіної. Я гадаю, що це таке дуже цікаве, витончене попередження. Хочу нагадати, що після Другої світової війни відбувся Нюрнберзький процес, і там такий собі Дугін тих часів, Альфред Розенберг, який був вихователем нацистському рейху, був призначений і слідкував за ідеологією. Але він виявився один з 10 повішених, і фактично той трибунал, він визнав, що Розенберг був один з найбільш небезпечних злочинців. Так само я переконаний, що і Дугін сам, а ще різні пропагандисти Соловйови і Скабєєви будуть визнані злочинцями, які роздмухували цю ідею геноциду і ідею знищення української нації. Ось про що йдеться насправді. Тобто це не просто подія, це подія знакова і симптоматична. І хай ті, кого це торкаються, вони це знають дуже добре, хай вони про це дуже ретельно поміркують. Ну, сьогодні багато розмов про те, що ризик ядерної катастрофи зріс до пікової форми. І з одного боку існують переконання експертів, що, власне кажучи, ядерного вибуху досягти на Запорізькій атомній станції навряд чи можливо. Але ну, через потужний захист, в тому числі згадується 1,5 метра бетону, 20 сантиметрів металу, шар, який охоплює цей захист. Але все ж таки, ну і так само те, що концентрація там не настільки велика, яка може призвести до, власне, імітації ядерного вибуху. Але між іншим, є цілком значні проблеми, пов'язані з тим, що може бути витік радіації, що ця радіація може бути вразливою, в тому числі для країн НАТО. І не безпідставно сьогодні обговорення йде того, що в Британії представники парламенту вже запропонували вважати, що витік радіації буде фактично порушенням статті 5 статуту Північно-Атлантичного альянсу. І тому, що, власне кажучи, будуть під загрозою представники країн-членів НАТО. І британці фактично перші почали казати про те, що вони будуть реагувати в разі, якщо буде інсценована техногенна катастрофа, а інсценована вона може бути виключно за особистим рішенням Путіна, міжнародного злочинця, який 27 лютого вперше заявив про готовність використовувати ядерну зброю проти людей, проти світу. Тому, напевно, десь світова спільнота, напевно, підходить до якогось моменту істини, коли дуже важливо буде співставити, наскільки все ж таки все є небезпечним і наскільки потрібно швидко і потужно реагувати. Ну, в Британії, в принципі, вже відбувся заклик до підготовки до війни, і видання Mirror це оприлюднило і, в принципі, на дуже серйозному рівні. Тим більше, що хочу згадати, що це друге повідомлення британців про готовність до війни. Перше було десь місяць тому, коли було заявлено, що британська армія готується воювати на території континентальної Європи проти Росії. До речі, і Борис Джонсон сам заявив про те, що він готовий, незалежно від того, прийдеться це робити з партнерами по НАТО або наодинці самій Великобританії, відреагувати на застосування ядерної зброї Росією. Тому британці тут на висоті, на відміну від німців та французів. Нагадаю, що і німці, і французи на найвищому політичному рівні нещодавно визнали, що їх армії дуже слабкі і фактично не готові до війни такого рівня. Це дуже дивно, тому що Ці армії мали величезні бюджети, потужно готувалися, але от виявилося, що вони зовсім не так підготовлені і не такі рішучі і войовничі, на відміну від, скажімо, поляків, які готуються дуже переконливо до зустрічі ворога. Тому все це дуже важливо співставити і принаймні на цьому етапі дуже важливо, щоб Україна почала отримувати потужні озброєння. От сьогодні була така собі чергове згадування про дрони-кілери Switchblade 600. Потужні дрони, їх назвали далекобійними, хоча мова йде лише про 40 кілометрів відстань, на яку вони ефективно працюють. І згадано, що Пентагон підписує контракт на перші 10 дронів-кілерів для української армії. Це дуже потужна зброя, якщо Україна матиме, скажімо, не 10, а, скажімо, 500 таких дронів. До речі, вже кілька років в Україні такі дрони розробляються, причому хочу нагадати, що так само дрони, які розробляються в Україні, і деякі з них вже дійшли розробки до фінішу, вони так само мають відстань 40 кілометрів і так само можуть вертикально знищувати з хірургічною точністю російські ворожі озброєння. Але, на жаль, і в 2020-му, і в 2021 році на них не звертали увагу. Тепер просимо у американців свічблейди, хоча Україна має свої свічблейди, фактично готові до виробництва серійного і застосування. Це нам урок на майбутнє, насправді. Ну, що ще хочеться сказати, дуже важливо, це те, що Європа очікує величезної кризи і, напевно, такої ще кризи в енергетичному секторі, ну, принаймні за останні кілька десятиліть не було. Сьогодні було повідомлення, що вартість газу за 1000 кубометрів сягнула до 3000 доларів. Це захмарна сума, захмарна вартість. І йдеться про те, що всі ці речі, вони, звісно, грають на руку Путіну, і вони, ну, як працюють російські спецслужби, вони діють, намагаються здійснити певний розкол в європейському суспільстві і здійснити таку ситуацію, коли на рівні суспільства, на рівні певних таких впливових або, скажімо так, лідерів думок будуть лунати різноманітні речі, пов'язані з тим, що занадто багато уваги до України, до цієї війни і до того, що Європа так, ну, будемо казати, страждає від наслідків цієї допомоги і того, що вона стала на бік України. Але сподіваємося, що цього не відбудеться і що все ж таки світ буде на боці України. Тим більше, що слід відмітити, що Україна дуже потужно працює зараз на рівні суспільств. Я маю на увазі і демонстрації розбитої техніки в різних столицях. Сьогодні згадувалось про те, як в Берліні, де, до речі, дуже не хотіла місцева влада демонстрацій таких, все ж таки продемонстрували, в тому числі автомобіль, на якому 4 жінки намагалися втікти від окупантів і були розстріляні. Тому на рівні суспільств починається дуже величезна кропітка робота, яка нам надзвичайно потрібна не менше, ніж на рівні урядів і військово-політичних керівництв. Ну і наостанок хочу сказати, що команда Security Talks телеканалу «Апостроф» проаналізувала українську зброю, яка себе показала на цій війні. І дійшла до такого досить парадоксального дивного висновку, що значна кількість українських озброєнь насправді перевершує російські озброєння, як не дивно. Зокрема, це і РСЗВ, ракетні реактивні системи залпового вогню, такі як Вільха, Вільха-М, вони перевершують російські і, зокрема, ми покладаємося на те, що кажуть військові, що те, що Росія рекламувала свій РСЗВ «Торнадо С», що насправді це такий самий фейк, який і Су-57, і інші там танк «Армата» і таке інше, тому що не стріляє «Торнадо С» на 120 кілометрів, а Вільха М стріляє на 110. Ну, а таких протитанкових ракетних комплексів, як Стугна та Корсар, в Росії точно немає. Ну, от на цьому хочу завершити свою коротку промову і все ж таки побажати, щоб ми якомога швидше завершили цю воєнну кампанію, а Путіна і його кліку призвели до міжнародного трибуналу, щоб він повторив усе, що було зроблено з Розенбергом та іншими нацистами.